Якщо ви виробник або продавець крафтової продукції, вам точно потрібна помітна етикетка. А ще у нас дуже часто замовляють друк етикеток для домашніх заготовок, консервації, вина, меду, навіть самогону, уявляєте? Тому, якщо саме зараз шукаєте, де можна замовити етикетки з власним дизайном та у невеличкому тиражу, ви за адресою. Зараз про все розповім та допоможу розібратися з функціоналом конструктора макетів. Давайте подивимось, як онлайн-конструктор допоможе підготувати професійний макет. Заходимо у продукт, вказуємо тип майбутньої етикетки на папері, на плівці чи прозорі етикетки. Виставляємо необхідні параметри ширини та висоти. Ось тут вказуємо свій тираж. Для створення ефектної етикетки треба зробити всього три кроки. Перший крок. Почніть із шаблону. Ви, звісно, можете почати створювати макет із чистого аркуша. Але навіщо? На vizitka крапка com багато красивих шаблонів, створених професійними графічними дизайнерами. Друге. Додайте свій текст. Щоб відредагувати текст, натискаємо на текстовий блок, виділяємо його та додаємо потрібний напис. Новий текст відобразиться у тому ж стилі, що й на шаблоні, а розмір редагуємо вручну, ось тут. І третє. Персоналізуйте свій макет. Ви можете змінити кольори, додати свій логотип, замінити картинки в шаблоні. Можете перемістити будь-який із елементів так, як вам потрібно. Також є можливість змінити форму висічки з допомогою ось цього інструмента. Завантажуємо бібліотеку форм для своїх майбутніх етикеток. Обираємо одну із них, наприклад, таку. Форма застосовується, і ми бачимо, що змінюється і ціна. У бібліотеці висічки є декілька категорій: етикетки, прості форми, таблички та цінники. Перегляньте усі та виберіть, яка подобається і підходить найкраще. Як надати етикетці нестандартної форми? Наприклад, шаблон етикетки для яблучного соку має вже певну визначену форму, а я хочу надати їй форми яблучка. Для цього потрібно знайти необхідну картинку. Важливо, щоб вона була або у векторному форматі, або у растровому пе ен ге з прозорим фоном. Накладаємо яблуко на свою етикетку, воно має задати необхідний контур для продукту. Виділяємо свою допоміжну картинку та шукаємо спеціальну кнопку «Висічка» ось тут, на панелі редагування. Виконуємо висічку. Тепер допоміжну картинку робимо абсолютно прозорою. Перевіряємо свій результат у три де перегляді. Додавайте ламінацію, тиснення фольгою чи застосування ультрафіолетового лаку. Ці поліграфічні ефекти додадуть вашим етикеткам преміального вигляду. А зараз найцікавіше.
Мені потрібні етикетки на баночки з домашнім малиновим сиропом, тому якраз і займуся підготовкою макета. Мій продукт – етикетки на банки. Матеріал можна вибрати лише етикетку або верхню етикетку, я беру комплектом обидві. Вибираю собі вдалий шаблон та починаю редагувати його. Картинка підходить, тому залишаю її. А от текст потрібно змінити та доповнити. Хочу також додати інший відтінок для фону. Тому обираю інструмент тло та редагую колір. Щоб змінити колір оцих маленьких векторних кружечків, клікаю по них і через Color Picker обираю потрібний відтінок. Так само змінюю колір пунктирної лінії та тексту. Ще давайте надамо цим етикеткам цікавішої форми. Інструмент висічка допоможе в цьому. Зберігаю свій макет і тепер переходимо до оформлення замовлення. Підтверджую, що все перевірено, додаю макет у кошик, оформляю все остаточно і з величезним нетерпінням очікую на своє замовлення. О, мій макет уже в роботі на виробництві. Трошки покажу вам наші залаштунки. Фахівець робить необхідні налаштування перед друком. І так друкуються етикетки. Тепер на арену виходить висікальна машина, щоб вирізати продукт по його фігурній формі. Точно по лінії, яку ми з вами задали в макеті, проходить лезо висікальної машини. Вирізаються прямокутні етикетки, а тепер круглі, ніби магія якась. Мої етикетки вже готові. Щойно забрала їх із пошти і зараз покажу вам, як вони виглядають в надрукованому вигляді. Чудово виглядають. Самоклеючий папір має таку гладку крейдовану фактуру, приємну матову поверхню. І нарешті фінальний етап. Для чого весь цей процес, який щойно показала, і був задуманий. Клеїмо етикетки на банки з продукцією. Готово! Сподіваюсь, допомогла і вам у створенні ваших найкращих етикеток. Діліться результатами в коментарях.